Зворушує мелодія скорботи, В уяві 33-ій постає. Незримий відчуваю дотик трагедії, що всі думки снує. Щаслива, бо не бачила я лиха, не бачила, як просто на очах від голоду вмирає тихо-тихо дитя мале у мами на руках. А смерть сновида знов людей чатує, тенета розставляє смертні скрізь. Нещадний голод селами лютує, вмивається в гіркому морі сліз. Давно не чути голосу людського, ні кішки, ні собак нема ніде. Горобчики цвірінькають довкола, та око зголодніле їх знайде. У чому винні ви, старенька мати? Чому голодне стигло немовля? Хто відповідь правдиву зможе дати? Лиш пам'ять серця з болем промовля. Могли б вони ще жити і творити, і Бога прославляти у віках. Та голод неможливо припинити, якщо від злих людей він йде. Ніде нехай такого більш не буде, хай день новий життя несе нове. Прославмо Бога за хліб і до хліба, в достатку Україна хай живе.